Однорамочні відводки, дивимося, як відбудували суш, ще навіть доби не пройшло. Проведемо перевірочку, щоб бачити результат. Не впевнений, що є відбудовано, але глянемо зараз так. Дивлюся, що бджола трошки сидить. Що в вуличках є, що наче щось, як такого взяточку немає. У мене золотарник тільки починає квітнути цього року щось дуже швидко, але ще активно нема. Угу. Тут важко витягнути рамочку. Дуже важко. Так, дивимося. О, витягнув. Ну, трошки погризли. Взяточку немає. Але так результат непоганий по суті. Відбудовано на 50% десь. Ну, я вважаю, непогано. Так. Зараз покажу другу. Але вже відключуся, бо важко витягувати, щоб не затягувати відео. Так, друга гірша, але теж погрижена. Друга відбудована на відсотків 20 максимум. Все, підписуйтесь на канал. Всім нехай щастить.